дев'ятсот тридцять сьомий день Великої війни в Україні. Ми готові відзвітувати про стан справ у Кременчуці та громаді. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Серед головного – задимлення у результаті масштабної пожежі у селі Рокитне дісталося Кременчука. А також третю добу на Полтавщині триває ліквідація наслідків масштабної лісової пожежі. Більше про це вже згодом. Далі стислий анонс тем, над якими сьогодні працювала команда журналістів «Візиту». Прощання з героєм у міському палаці культури провели у останню путь Руслана Курбанмухамєдова. Сміттєвий майданчик із безліччю неприємних сюрпризів. Про що прохають люди та що відповідають комунальники. Третій рік війни, а віз і нині на своєму місці. Батьки учнів і досі скаржаться на занедбаний стан укриттів та недбалість керівництва. Наше тіло – це машина, і треба вчитися цією машиною керувати. Тези, які лунали на психологічному тренінгу у Кременчуці. Кременчук втратив ще одного свого героя. Схиливши голови, сьогодні містяни провели у останню путь захисника Руслана Курбанмухамєдова. Батьки, сестра, син – найрідніші із тих, хто був на прощанні у міському палаці культури. До церемонії прощання доєдналися і наші журналісти.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим Курбан Мухамедовим Русланом тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Проживав у місті Кременчук, закінчив Кременчуцький льотний коледж, мав статус учасник бойових дій.
Військовий пілот Руслан Курбанмухамєдов загинув в авіакатастрофі на території Франції. У полеглого воїна лишилися батьки, сестра та син.
Це був мій особистий товариш. <clears throat> Разом росли дитинство. Пересікались на гражданці. І останнього разу, коли пересіклись, <clears throat> відновився, пішов до Збройних сил України. Це була його особиста вчинок, особиста мотивація. Він був дуже веселий хлопчина, дуже життєрадісний. Син, синочка залишився, якого він, ну, дуже любив. Його кровиночка, я не маю слів просто.
Это был прекрасный мальчик, парень, мужчина, который никогда не бросит в беде, который всегда поможет. Это настоящий воин, который ушел на защиту Украины добровольцем. Он максимально отдавался защите Родины, защите нас с вами.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Руслана Курбанмухамєдова. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Сьогодні по обіді з Крюківського мосту у воду стрибнув двадцятишестирічний чоловік. Про це нам повідомила пресофіцерка Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко. На щастя, місцевий мешканець після падіння лишився неушкодженим. Більше деталей у прямій мові.
Інформація надійшла до нас близько дванадцятої години тридцять хвилин про те, що невідомий стрибнув з мосту. Відразу на місце прибули наряди патрульної поліції, слідчо-оперативна група відділення поліції номер один та водолази «Аквасервіс Кременчук», які достали чоловіка на берег. На місці також були карета швидкої. Попередньо встановлено, що це чоловік дев'яносто восьмого року народження, місцевий, який в подальшому відмовився від госпіталізації та залишив місце події.
Третю добу поблизу села Мала Перещепина Полтавського району вогнеборці продовжують боротьбу із лісовою пожежею. Нагадаємо, займання сталося п'ятнадцятого вересня близько шістнадцятої сорок. Станом на сімнадцяте вересня площа пожежі пройдена вогнем близько сімсот гектарів. Наразі горить суха рослинність та лісова підстилка на площі близько п'ятдесяти гектарів. Також, за повідомленням очільника Полтавської О В А Філіпа Проніна, уночі сталося ще одне займання на території Борівського лісництва у Великорублівській громаді. Там площа пожежі сягнула близько двохсот гектарів лісового масиву та сухої рослинності. Нині вогнем охоплено орієнтовно десять гектарів. Проведено евакуацію громадян із сіл Пудлівка, Дубина, Маньківка та Собківка. Загалом із населених пунктів евакуйовано шістдесят дев'ять людей. Вигоріли як господарчі споруди, так і приватні помешкання людей. Втім, інформація щодо кількості пошкоджених домоволодінь та споруд уточнюється. До гасіння масштабної пожежі залучили сімдесят три одиниці техніки, чотириста двадцять три представники служб та організацій. Із них від Де Ес Ен Ес понад двісті п'ятдесят чоловік особового складу та сорок три одиниці техніки. Тож навіть у День рятівника, який в Україні відзначають сьогодні, у своє професійне свято десятки людей продовжують бути там, де потрібні першими, будь то приліт, порятунок людей чи пожежа. Причина загоряння – людська недбалість, зазначив генеральний директор державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець. За його словами, це результат підпалу сухої трави на приватному подвір'ї.
Силами Де Ес Ен Ес і лісівників, які відважно борються з вогнем, вдалося взяти під контроль дану пожежу, але вона ще навіть не локалізована, тому що постійно виникають нові вогнища. Пожежні розрахунки з інших областей України рухаються на допомогу полтавським лісівникам.
Внаслідок масштабної лісової пожежі вогонь пошкодив більше п'ятдесяти житлових та господарчих будівель. Усі доручення щодо евакуації людей і їх підтримки вже надано. Евакуювали шістдесят дев'ять мешканців п'яти сіл Новосанжарської громади. Постраждалі отримують необхідну допомогу, харчування, ночівлю, матеріальну підтримку.
Учора у селі Рокитне Кременчуцького району сталася масштабна пожежа сухої рослинності. Пожежу ліквідували, але через сильний вітер смог і запах гару дістався до Кременчука, повідомляють на сайті мерії. Також там зазначають, що небезпеки для містян немає, проте фахівці муніципальної лабораторії рекомендують тимчасово обмежити перебування на вулиці та не провітрювати приміщення, уникати різноманітних тяжких фізичних навантажень на відкритому повітрі, збільшити споживання кількості води. Днями у Кременчуці освятили фундамент нової вірменської церкви, а також відкрили та освятили хачкар на території церкви. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомили представники штабу спілки вірменів в Україні. Це важливий крок на шляху до створення духовного осередку, який стане місцем єднання та натхнення для всієї нашої громади, йдеться у повідомленні. Крім поважних духовників, голів регіональних вірменських громад, на фото із відкриття можна побачити нардепа Юрія Шаповалова та мера міста Віталія Малецького. Фундамент церкви та хачкар з'явилися неподалік знищеного росіянами Амстору. До слова, обіцяний владою пам'ятний знак жертвам Амстору, який має з'явитися у сквері Придніпровського парку поряд із висадженими деревами коштом благодійників на згадку про вбитих у Амсторі, досі тільки на словах міської влади. Мова про зведення пам'ятника йшла навесні цього року, втім далі розмов справа поки так і не пішла. Третій рік війни, а віз і нині на своєму місці і в інших питаннях. Так батьки учнів і досі скаржаться на занедбаний стан укриттів та недбалість керівництва. Батько одного із учнів одинадцятого ліцею розповів нашим журналістам, у якому стані знаходиться укриття, куди під час тривоги доводилося спускатися його дитині. Ми ж спробували розібратися у ситуації.
Батько учня одинадцятого ліцею Дмитро Сукач поскаржився нашій редакції на погані умови в укритті гуртожитку залізничного технікуму. Розповідає, прийшли під час тривоги до укриття з дітьми і були в шоці, а через погане освітлення мало не впали на сходах.
І є приміщення, як приклад, це людина, яка думає за свою роботу, це, допустим, приміщення бомбосховища ЦНАПу, яке робила. Це абсолютно різні на внутрішній вигляд приміщення. Там, де я вам привів приклад міської ради і ЦНАПу, це все гарно, все охайно, стоять стільці, дітям дуже удобно, стоять монітори, телевізори, все стоїть. Я так розумію, що журналісти були не один раз в приміщенні бомбосховища міської ради. Так я хочу задати питання, а чим хуже наші діти? Чому наші діти повинні сидіти в таких підвальних приміщеннях, де вонь, грязюка, непонятно що, торчать різні там прути, різні кронштейни, непонятно які стільці порвані, грязні, нема світла. другого вересня, коли вони прийшли, не було світла, не було там генератора, там торчать високовольтні провода. Високовольтні провода – це триста вісімдесят, це запітка всього здання триста вісімдесят вольт. Повинні знати. І в коридорі торчать три високовольтних проводи.
Скаржник заявляє, хоч і ті два класи, які туди ходили, перевели до укриття ЦНАПу, сховище і досі у вкрай поганому стані.
Є договір про, про співпрацю між ЖД-технікумом і одинадцятим ліцеєм, куди ходить мій, моя дитина. Де я його не бачив, але я так розумію, що там якісь общі такі питання, хтось винен, хтось не винен, але все одно за це бомбосховище несе відповідь пані Білоконь. Є проєкт міської ради, рішення, не проєкт, а рішення міської ради, де відповідальні за ці бомбосховища указані пана Усан, пані Усанова, пан Геннадій Москалик і ще Проценко З В. Вона якась голова комісії які, якоїсь. Є протокол наради від тридцять першого липня Дениса Шмигаль, Дениса, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, який каже забезпечити проведення додаткових оглядів будівель бомбосховищ.
Обурений батько заявляє, після того, як він та його дружина відзняли у соцмережі стан укриття, батьків перестали пускати всередину. За його словами, це неприпустимо, адже взаємодія з батьками учнів є невід'ємною складовою навчального процесу.
Ось, бачите, що? Вон, а це було дитина із другого В поранила ногу. Вони прикрили були стульчиком, зараз прикрили оцим. Оце в цьому укритті на, наш, наша дитина була.
Освіта, представся, ти хто? Освіта.
Бачите?
Ось дивіться, будь ласка, ось подивіться. Просто дивіться, люди добрі, е, яке сховище для наших дітей забезпечили.
Дмитро Сукач розповідає, не розуміє, чому за наявності підписів уповноважених осіб на документації, яка відноситься до цього сховища, ті ж самі уповноважені люди не відповідають за цей об'єкт.
Повинно сидіти. сорок, не менше. Тобто, і вони це приміщення приймають. Так скажіть, будь ласка, чим винні наші діти? Чим? Вони хуже? Чого нас постійно заганяють в підвали? Щоб ми що, нічого не бачили? Щоб ми не бачили, як поступає наша влада? Чому не відповідає Усанова? Вона відповідна за освітній процес в місті Кременчук. Чому не відповідають ДСНСники, які підписували цей акт і зараз похватилися?
До речі, на засіданні виконкому кілька днів тому міський голова Віталій Малецький на запитання, чи буде перевірка цього укриття, відповів, що перевірки вже були і на них були присутні журналісти. Та й, мовляв, які перевірки, якщо для ліцею робиться укриття у п'ятому садочку поряд.
П'ятий садочок частково розвантажить укриття ліцею номер одинадцять, який він використовує. Тобто це, це і ЦНАП, це і е, укриття технікуму залізничного транспорту. Е, в технікумі залізничного транспорту в укритті ліцей одинадцять власними силами виконав ремонт поточної системи освітлення. Там чотирнадцять тисяч, да, десь треба? шістнадцять. Вони подадуть заявки, ми їм це все профінансуємо, проплатимо. Тобто вони це саме відремонтували в цьому приміщенні, яке не є у них на балансі, але ми дозволяємо їм цим зробити, тому що вони по договору користуються цим укриттям і певні поліпшення в ньому можуть і мають робити для себе.
Після інтерв'ю з Дмитром Сукачем ми вирішили самотужки дізнатися, що ж не так з цим бомбосховищем. Але, як виявилося, потрапити туди складніше, ніж на прийом до англійської королеви. Ми вирушили до директорки залізничного технікуму, аби дізнатися деталі та поспілкуватися, а у перспективі все ж таки показати реальний стан укриття у гуртожитку залізничного технікуму. Але після довгої розповіді про те, як у них в укритті все добре і що в медіа, мовляв, суцільний наклеп, директорка технікуму відмовилась пускати нас до укриття з незрозумілих причин.
Про те, про що вже не в силах мовчати, нашу знімальну групу покликали до себе мешканці одного із будинків по вулиці Небесної Сотні. Літають мухи, тече багнюка та нестерпний сморід. Такий сміттєвий майданчик знаходиться просто під вікнами людей. Жителі просять владу та комунальників перенести сміттєві баки у інше місце та привести майданчик до ладу. Втім, отримують лише неаргументовані відмовки. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Цветы сажаем.
А что мне тебе рассказать, что мне помидоры рвут или цветы срывают?
Ну что?
Мусорні контейнери баки стоять відкриті і дуже близько біля вікон, три-чотири метри. По санітарним всім нормам мають бути на двадцять мінімум, по всім санітарним нормам. Сміття розноситься, сморід.
І вони в письмі сказали, що це майданчик. Який майданчик? Майданчик, мусорний майданчик, він має якийсь, е, якимось нормам соответствувати, так? Він повинен бути забетонований, він повинен бути огорожений. Що це? Це стихійна свалка, за яку по нормальному, по законам України, по, треба виписувати штраф.
Крім того, мешканці будинку зазначають, що через нестерпний сморід їм довелось закласти вікна зі сторони двору.
Ми, розуміючи все це, лишилися світла, лишилися всього, щоб тільки не чути цей сморід, особливо влітку.
Стояла сорок градусів жара. Тут були арбузи, отакі мухи, які в наш, в наш під'їзд неможливо було зійти.
Скаржники говорять, що раніше сміттєві баки знаходились в іншому місці, та з початку повномасштабного вторгнення там влада розгорнула так зване укриття і сміттєві баки перенесли ближче до будинку.
Стояли отам. Потім вони типа, відкрили тут, сказали, будемо робити бомбосховище. Зробили бомбосховище. Ми навіть не знали, що є бомбосховище. Його десь побачили по картам, відкрили, відкопали і потім е, потратили багато грошей, сказали, що вони туди світло провели, ще щось провели. І зробили діюче бомбосховище. Тут нема де ховатися. Тобто, е, крім е, назви укриття, у- тут нічого нема.
За цей час мешканці будинку неодноразово звертались до влади та комунальників, втім отримували лише відмовки.
А відповіді були а, завжди негативні, з тим і без конкретики. Листи виконкому були составлені, на мою думку, некоректно, тому що тут не прописано не номера наших листів ісходящих, ні конкретно не було тут причини. Вказано, чому не можна просто перемістити контейнерні баки на двадцять метрів від наших будинків. Тут управління ка те пе шістнадцять двадцять вісім не хоче співпрацювати з населенням. Взагалі відмовляються. Вони приїжджали, сказали да-да-да, красиво для картинки, а потім сказали ні, ми нічого робити не будемо.
Тож ми звернулись за коментарем до департаменту житлово-комунального господарства.
В зв'язку з тим, що було розрито це якби земляне укриття, яке по факту воно є аварійне, тому зараз вирішується його подальша експлуатація на рівні міста. Як тільки буде можливість заїзду туди спецтехніки, контейнера будуть переставлені там, де вони до цього стояли і так би не тривожили людей. Зараз немає можливості переставити в інше місце, тому що заїзд спецтехніки повинен забезпечити для забору сміття.
Та як розповів нам під час останнього прийому віцемер Іван Москалик, це питання знаходиться на контролі та вже зараз проводиться ряд обговорень щодо вирішення питання.
Ми ще відпрацьовуємо з К Т П в тому числі. Е, Можливо, ми Дещо змінимо графік роботи або графік вивозу цих контейнерів з К Т П шістнадцять двадцять вісім, але в першу чергу е, з двірниками попрацюємо, щоб вони складували сміття в баки, і е, прохання донести через ваші засоби масової інформації до е, мешканців, щоб вони все-таки не залишали поруч або обабіч е, свої сміття.
Тож на сьогодні мешканцям будинку залишається лише чекати, а скільки – невідомо.
Далі про ковід та епідситуацію в області. З дев'ятого по п'ятнадцяте вересня на Полтавщині зареєстрували сімсот дев'яносто чотири випадки захворювань на коронавірус. Повідомили сьогодні журналістам під час брифінгу про стан захворюваності на ковід у області. Ситуація досить контрольована, кажуть медики, втім проблема залишається незмінною – пізні звернення пацієнтів по медичну допомогу.
Зараз з тих пацієнтів, що ми оце з два місяці з ними працюємо, переважають серед захворілих чоловіки на ковід. Мова йдеться на ковід. По віковому сенсу це пацієнти в когорті двадцять, сорок, сорок, шістдесят років. Це ті пацієнти, які доволі молодого віку. Вони складають десь шістдесят з чимось відсотків, може чуть-чуть більше. А решта пацієнтів – це пацієнти похилого віку, старше шістдесяти п'яти років, але це пацієнти практично всі входять до групи ризику. Це пацієнти ті, які мають супутні ускладнення, супутні захворювання. Це і цукровий діабет, і ожиріння, і гіпертонічна хвороба, і онкологічні захворювання.
За словами медиків, протягом минулого тижня летальних випадків, спричинених коронавірусом, в області не реєстрували. Проте із серпня на Полтавщині померли семеро хворих на ковід дев'ятнадцять. Жоден із них не мав щеплення від коронавірусу. А саме щеплення, за словами медиків, є головним методом профілактики захворювань на ковід.
Передбачити вакцинальну вакцину, заложити всі оці мутовані ті самі прояви коронавірусної інфекції, ну, неможливо. Але базовий імунітет вакцинацію ми отримуємо. І ми переболіємо. З одного боку, ми багато населення перехворіло на ковід, і тому ми відпрацьовуємо свої сили, свій імунітет. І тому у нас зараз ті, що поступають, вони тяжко не хворіють. Вакцини є, бригади щеплень є, сімейні лікарі є, і єдине що, що нам нужно активізувати цей процес і поновити щеплення в Полтавській області.
Наше тіло – це машина, і треба навчитися цією машиною керувати. Цими вихідними подібні тези лунали на психологічному тренінгу у бібліотеці для дорослих по Соборній. Як це було, далі у сюжеті.
У Кременчуці відбувся психологічний тренінг для дорослих від практикуючої психологині Христини Петриченко. Фахівчиня допомагає людям вже понад десять років.
Ми сьогодні будемо розмовляти, як впоратись з собою в стресовій ситуації, бо ми всі живемо під час стресу, і у нас, до речі, зараз тривога. Як навчитися і якими методами зняти свою напругу. Будемо говорити, що нами керує, чим ми керуємо, як навчитися опановувати свій фізичний, емоційний, душевний стан.
Серед тих, хто завітав на тренінг, є і ті, хто переїхав до Кременчука лише нещодавно з Донецької області.
Мы буквально месяц, не, чуть больше недели назад стали жить в Кременчуге, то есть мы переехали из Донецкой области. И, и для нас это было немножечко, вот, вот этот переходный период, он сейчас проходит, он сложный, но в какой-то момент стала приятная атмосфера, красивые люди, умные, ну, довольно комфортно.
Ми вам раді,
И стало немножечко, знаете, вот, ну, проще. Вот этого ощущение восприятия жизни. Какое-то оно стало проще.
що тут також можна жити.
Жити можна завжди усюди. Головне, що в тебе є, що надихає, що дає тобі ту опору, де ти можеш жити. І я хочу сказати, що так, я, ну, ми лише кілька тижнів у Кременчуці, і дуже приємно, що оцей шлях, який ми зараз проходимо разом з подругою, він на цьому шляху ми взагалі ще не зустріли нікого непозитивного, поганого. Усе, що ми відчуваємо, це дуже добре ставлення до нас. А все інше ми подолаємо.
Мешканцям Кременчука та гостям міста вона запропонувала кілька технік, аби покращити свій ментальний стан, зокрема вправи на розуміння власного «я».
Що ми а, пригадуємо? От що ми пригадуємо найчастіше?
Дитинство.
Чому?
Емоції. Яркий момент.
Ну, я так, я Які яскраві моменти?
Безтурботність.
Так, а що у нас?
Безвідповідальність.
Безтурботність, безвідповідальність, якісь яскраві моменти, що, що ще?
Все.
Ну, оце такі прыжки з парашутом, морячко, відпустки, класні відпустки, да?
Емоції класні, да.
Класні свята, якісь там а, приємні зустрічі. А, хто це зробив?
Батьки.
Так, подождіть, ну вам же не п'ять років. А, коли ви останній раз там кудись ходили, якось класно проводили час?
Прошлый выходной.
М? А?
Прошлый выходной.
Так, хто це зробив?
Ми самі, ми самі.
Ну.
Самі.
Так, о, молодці.
Так.
Хто це прийняв рішення?
Ми самі.
Так, можете, коли ж хочете?
Ну, звісно.
Ну, звісно.
Ще одним цікавим заняттям, яке запропонувала психологиня учасникам тренінгу, це намалювати тортик і описати ним своє життя. За словами пані Христини, у цій вправі найголовніше першим чином всередині тортику розмістити своє «я». Довкола треба намалювати шість шматочків.
В першому шматочку ми, ми перелічуємо тих людей, які мене надихають, підтримують, допомагають, до яких я можу звернутися. Так, спокійно, спокійно.
Я, я, я.
Це добре, коли є я. Хто не напише себе, все мінус. П'ять прикметників, які описують моє життя. Який, яке моє життя?
Заключним етапом тренінгу були враження та подальші побажання учасників процесу. Деякі навіть попросили психологиню влаштовувати і надалі подібні психологічні тренінги у бібліотеці. Наприкінці обміну думок психологиня попросила учасників тренінгу вибрати тему для обговорення на наступний раз. Так що, скоріш за все, подібний тренінг знову повториться у Кременчуці, але коли, поки що невідомо.
Вчитися нудно не буде. Під таким гаслом сьогодні у стінах Вищого професійного училища номер сім відбулася зустріч знайомства новоспечених першокурсників із педколективом, а також вихованцями закладу. Як демонстрували свої таланти ті, кого по праву можна назвати корифеями процесу навчального та творчого, бачили наші журналісти.
З нагоди посвяти першокурсників у Кременчуцькому вищому професійному училищі номер сім відбувся концерт за участі тих, хто вже не перший рік тут навчається. У тому, що студентське життя – то не лише лекції та практичні заняття, а й творче життя у стінах закладу, розповідають нам вихованці В П У.
Готувалися дуже старанно, все у нас було сплановано, колектив дружній, не було ніяких проблем.
Микола Несен каже, присвятили концерт цьогорічним першокурсникам.
В цьому році на перший курс зараховано на здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник триста шістнадцять учнів і плюс дев'яносто два у нас це здобувачі освіти, які здобувають фахову передвищу освіту, тобто фаховий молодший бакалавр. Діти всі хороші, відповідно. Загальний контингент на сьогодні, якщо подивитися, здобувачі освіти тисяча тридцять один.
Вагома частина концерту присвячена російському вторгненню та жахам війни. Проведені паралелі з Другою світовою війною. Першокурсникам було пізнавально, каже новоспечений студент Максим.
Більш як пізнавально, що було у нас в країні, ну, в тисяча дев'ятсот сорок першому році і так далі.
За словами юних студентів, концерт закарбується в їхній пам'яті як яскрава подія.
Нас дуже сильно замотивували, був яскравий концерт.
Да, дуже сподобалось, було дуже гарно.
Такою була остання інформація нашого новинного випуску. Кілька слів про синоптичну картину на екватор робочого тижня у Кременчуці. Завтра варто очікувати на хмарний з проясненнями день. Вранці та вдень можливі опади у вигляді дощу. Ближче до вечора дощ має припинитися. А от на термометрі мінімальні температурні показники у межах плюс сімнадцять градусів. Максимально повітря прогріється до двадцяти трьох градусів тепла. Пориви північного та північно-східного вітру можливі до восьми метрів на секунду. Бережіть себе, підтримуйте українське військо. Зустрінемось.